Добрий день! Починаємо урок алгебри. Сьогодні ми з вами розглянемо тему розкладання многочленів на множники способом винесення за дужки спільного множника. Але перед тим, як почнемо вивчати новий матеріал, давайте зараз ви спробуєте розгадати веселі математичні ребуси і дізнаєтеся термінами, якими ми будемо оперувати сьогодні на уроці. Зробіть зараз, будь ласка, паузу і спробуйте прочитати ці ребуси, да? Розгадати ребуси. Так, сподіваюсь, ви розгадали, що перше слово у нас вийшло множник, друге слово спосіб. І починаємо працювати. Дивіться, розкласти многочлен на множники означає подати його у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів так, щоб цей добуток був тотожно рівним даному многочлену. Зараз почнемо розбиратися, да, з цим. Правило здається складним, але насправді тема не складна, але дуже потрібна, як і всі теми в сьомому класі. Да? Давайте подивимося, наприклад, п'ять ікс мінус п'ять ігрек. Спільний множник буде п'ять. Ми його можемо винести за дужки. Якщо ми заберемо у п'ять ікс п'ять, поділимо на п'ять, да? Що у нас залишається? Х. Від п'ять ігрек у нас залишається y. Що у нас буде п'ять? Множимо на х мінус y. Існують різні способи розкладання многочленів на множники. Да? В цьому році ми їх будемо всі вивчати. Перший спосіб – це винесення за дужки спільного множника. Другий спосіб – це групування. І третій спосіб – це формули скороченого множення. Ми з вами почнемо з першого способу – винесення за дужки спільного множника. Да? Але ще раз повторюю, в цьому році ми розглянемо і групування, і формулу скороченого множення. Всі три способи дуже важливі, всі ми будемо використовувати у кожному класі. Отже, давайте зараз попрацюємо, да, і будемо виносити спільний множник. Будемо працювати з вашим підручником, будемо працювати письмово. Перший номер, номер триста два. Запишіть суму у вигляді добутку. І записуємо перше. три а плюс дванадцять бе дорівнює. Що я зараз напишу іншим кольором, це просто пояснення, да? Ми це не пишемо. Подивіться, дванадцять – це три помножити на чотири. Подивіться, що є спільного, да? Я думаю, кожен помітив, що це є три. Ось три і ось три. Да? Отже, спільний множник у нас буде три. Повертаю наш колір. За дужки я можу винести три. Що у мене залишається від першого? Подивіться, я зараз навіть обвела, да? Щоб ви бачили, якщо я заберу три, у мене залишається А. Знак зберігається, плюс.
Від другого, подивіться, що в мене залишається? чотири помножити на b. чотири б. Зараз я розклала на множники, да, у вигляді добутку. три множимо на дужку а плюс чотири б. Друге давайте запишемо. Мінус шість а мінус дев'ять ікс. Знову ж таки, те, що я зараз напишу іншим кольором, це ми проговорюємо просто усно, да? Просто я запишу, щоб ви це побачили. Подивіться, шість – це два помножити на три. дев'ять – це три помножити на три. Отже, що у нас є спільного? Давайте подивимося. Так, зараз три напишу. Що у нас є спільного? Давайте подивимося. І в першому, і в другому є спільний множник три. Ми його винесемо за дужки. Але давайте подивимося, що і перше, і друге має мінус. Давайте винесемо за дужки не просто три, а винесемо за дужки мінус три. Отже, спільний множник у мене буде мінус три. Що в мене залишається від першого? Подивіться, я забрала мінус, забрала три, залишається просто два а. Далі, що в мене залишається від другого? Я забрала мінус, отже, тепер у мене буде плюс. Я забираю три, у мене залишається три ікс, плюс три ікс. Давайте зараз зробимо для себе дію навпаки. Розкриємо дужки. Мінус три множу на два а, буде мінус шість а. Слідкуйте, да? Ось у мене мінус шість а. Мінус три множу на плюс три ікс. Мінус на плюс дасть мені мінус. три на три – дев'ять ікс, мінус дев'ять ікс. Ми себе зараз перевірили, так? Ви можете теж себе перевіряти на початку. Далі, третє. сімнадцять а додати сімнадцять. Дуже легкий приклад, але звертаю увагу, що на ньому часто роблять помилки учні. Подивіться, спільний множник уже відразу видно сімнадцять, да? Якщо я винесу сімнадцять, що в мене залишається від першого? А. І тепер дивіться уважно. Дуже часто учні кажуть, від другого нічого не залишається, не будемо нічого записувати. Ні, це неправильно. Від другого залишається одиничка. Коли ми виносимо спільний множник, ми ніби ділимо сімнадцять а поділили на сімнадцять, отримали а, ось ми записали. А потім сімнадцять ділимо на сімнадцять. Що у нас залишається? Одиничка. Це дуже важливо, да? Бо якщо ми про неї забудемо, буде неправильна відповідь. Отже, в дужках у мене буде а плюс один. Знову ж таки, можете себе перевірити, розкрити дужки, і ви отримаєте ось цей вираз. Четвертий приклад.
Мінус а бе мінус А дорівнює. Дивимося, що можемо за дужки винести? Мінус А. Що залишається від першого? Залишається просто b. Від другого, якщо я забираю мінус, да, у мене буде плюс. Якщо я забираю А, у мене залишається одиничка. Перевіримо себе, відкриємо дужки. Мінус а бе мінус А. Да? Мінус А множимо на плюс один, буде мінус А. Все правильно. П'ятий приклад. чотирнадцять а відняти двадцять один ікс. Дивимося, що буде. чотирнадцять, знову ж таки, да? Поміняю колір, наші думки зараз, зараз, діти. чотирнадцять – це що у нас? два помножити на сім. двадцять один – це три помножити на сім. Неважко побачити, да, що спільний множник буде сім. Отже, за дужки винесу сім. Що в мене залишається від першого? два а. два а. Мінус. Що залишається від другого? три ікс. три ікс. Шостий приклад. вісім бе мінус вісім. Знову ж таки, да, уже нам відразу видно, що спільний множник буде вісім. Від першого залишається b, від другого, увага, да, мінус одиничка. Не забуваємо. Якщо ми вісім поділимо на вісім, буде одиничка. Цю одиничку ми не втрачаємо. вісім множимо на b вісім бе мінус вісім множимо на один вісім. Тема не складна. Якщо ви знаєте табличку множення, вона дуже проста. Да? Йдемо далі. Наступний номер, номер триста чотири. Перше. п'ять а бе плюс п'ять ікс бе. ікс бе. Давайте подивимося, який буде спільний множник. Що є і в першого, і в другого. Подивіться, п'ять бачимо, да? І є b. Отже, що ми винесемо? п'ять бе. Що залишається в мене? Подивіться, якщо я заберу тут і п'ять, і b, що в мене залишається? А. Плюс, забираю у другого п'ять і забрала b. Що залишається? Х. Якщо ви розкриєте дужки, подивитеся, що ми все зробили правильно. Друге, два ікс ігрек Мінус вісім ігрек. Знову ж таки, наші думки. вісім – це два помножити на чотири. Який у мене буде спільний множник? Подивіться, два є у першого і у другого. І що ще є спільне? Y, да? Y. Отже, що я за дужки можу винести? За дужки я можу винести два ігрек. Друга частина відео. Що залишається в дужках, якщо я два ігрек за дужки винесу? Від першого залишається х мінус, від другого залишається тільки чотири. Так, третій приклад. Мінус п'ять а б плюс п'ять а дорівнює. Що за дужки можу винести? Можу винести п'ять, можу винести а. І давайте зараз потренуємося зі знаками. Да? Винесемо мінус п'ять а. Мінус п'ять а. Хоча я могла винести і просто п'ять а, і так, і так було правильно. Але просто хочу, щоб ви потренувалися і зрозуміли, да? Мінус п'ять а я виносю за дужки. Якщо я перше поділю на мінус п'ять а, що в мене залишається? Просто b. Тепер дивимося. Якщо я друге, оце п'ять а, поділю на мінус п'ять а, що це в мене буде, діти? п'ять а не буде, да? Але знак буде мінус один. І ще раз. Чому так в мене вийшло? Дивіться, я п'ять а поділила на мінус п'ять а. Пригадуємо, як ми ділимо, да? Скорочуємо а, а, скорочуємо п'ять, п'ять. Залишається у нас кругом одинички, але мінус буде, да? Мінус один. Ось тому в мене вийшло зараз мінус один. Якщо я розкрию дужки, що в мене буде? Мінус п'ять а б, далі мінус п'ять а множу на мінус один, буде плюс п'ять а. Четвертий приклад розбираємо. сім а плюс двадцять один а ігрек. двадцять один а ігрек дорівнює. двадцять один – це три помножити на сім. Да? Отже, що в мене спільного є? І там, і там є сім а. Якщо я сім а за дужки винесу, від першого в мене залишається одиничка, плюс, від другого, що в мене залишається три і y, плюс три ігрек. Так. Тепер давайте попрацюємо трошечки усно. Да? П'ятий приклад, дивимося на нього. дев'ять ікс квадрат мінус двадцять один ікс. Так, зараз я збільшу, давайте. А, ні, не вийде. Зараз тоді витру дошку і збільшу, да, щоб нам було зручно працювати.
Так, поки я витираю, а ви намагаєтеся самостійно, да, винести спільний множник за дужки і подивитися, що у нас там виходить. Так, збільшую. Давайте. П'ятий приклад, да? дев'ять ікс квадрат мінус двадцять сім ікс. В думках що у нас? двадцять сім – це три помножити на дев'ять. Отже, бачимо, і там, і там є дев'ять. І що у нас ще спільне х? Якщо ми за дужки винесемо дев'ять ікс, що у нас від першого залишається? Х мінус від другого залишається три. Отже, буде в дужках х мінус три. Шостий приклад. Ось він, да? Що у нас спільне? Давайте подивимося. дев'ять – це три помножити на три. Отже, за дужки ми можемо винести три а. Що залишається в мене в дужках? Від першого нічого, да? Одиничка. Мінус дев'ять а квадрат, да, було. Ми забираємо три а. Що залишається? три а. І ще раз, да, чому так залишилося? Бо дев'ять – це три помножити на три, помножити на а і на а. Це а квадрат. Да? Зараз я забрала три а. Що в мене залишається? три а. Тому я написала в дужках три а. Сьомий. М квадрат мінус ма. За дужки що я можу винести? За дужки можу винести m. Що буде в дужках у мене? Від першого залишається m, від другого у мене залишається, від другого у мене залишається а. М мінус а. Восьме. дванадцять – це три помножити на чотири. Да? три помножити на чотири. За дужки що я можу винести? чотири а. чотири а. Що в мене залишиться? Від першого в мене залишається три ікс, від другого залишається мінус а. Спробуйте зараз самостійно розібрати усно дев'яте, десяте, одинадцяте і дванадцяте. Да? І спробуйте з дев'ятого винести зі знаком мінус за дужки, і з дванадцятого обов'язково, да, зі знаком мінус, щоб нам не заважали потім в дужках ці мінуси. Отже, добре, йдемо далі. Обчисліть зручним способом. Працюємо письмово. Я вам скажу, що такі завдання ми вже виконували в п'ятому і в шостому класі. Да? Просто зараз ми це вже розуміємо, як називається, що винесення спільного множника за дужки. Давайте подивимося, який спільний множник буде. Ось він, сто тридцять два, да? Ви пишете умову, я просто напишу дорівнює. Зробіть паузу, будь ласка, запишіть умову першого прикладу і розв'язуємо. Якщо я за дужки винесу сто тридцять два, В мене в дужках що залишається? Від першого залишається двадцять сім, від другого залишається сімдесят три. Що таке двадцять сім додати сімдесят три? Це буде сто. А на сто ми дуже легко вміємо множити, да? До нашого числа допишемо два нулі. Що у нас буде? тринадцять тисяч двісті. Бачите, ми усно розв'язали такий приклад. Якби ми не знали цього способу, що б ми робили? Множили в стовпчик раз, множили в стовпчик два і додавали три. Да? Але ми з вами вміємо працювати, да? І обчислюємо такі приклади усно, використовуючи спосіб винесення за дужки спільного множника. Да? Другий приклад. Зробіть паузу, запишіть умову. Дивимося. Спільний множник тридцять сім. Виносимо його за дужки. Що залишається в дужках? Від першого залишається сто дев'ятнадцять, мінус від другого залишається дев'ятнадцять. Подивіться, знову ж таки, в дужках у нас вийшло сто, тридцять сім помножимо на сто, допишемо два нулі до тридцяти семи, виходить три тисячі сімсот. Подивіться, як ми швидко, да, обчислили такі, здавалось би, складні приклади. три тисячі сімсот. Ідемо далі. Зараз ми з вами будемо розв'язувати рівняння. У вашому підручнику це номер триста тринадцять. Розв'язувати рівняння теж будемо використовуючи наш сьогоднішній спосіб. Записуємо перше рівняння х квадрат мінус два х дорівнює нуль. Подивіться. Що можемо винести за дужки? Спільний множник у нас х. Від першого залишається х мінус два залишається від другого, дорівнює нулю. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Добуток, да? Х перший множник, другий множник – це дужка, х мінус два. Давайте подумаємо, а коли в нас добуток дорівнює нулю? А тільки тоді, коли один із множників дорівнює нулю. Зараз у нас два множники, да? І ще раз повторю. Перший множник – це х, другий множник – це наша дужка. Отже, ми не знаємо, а який саме з множників дорівнює нулю. Отже, ми прирівняємо до нуля кожний з множників. Прирівняємо спочатку до нуля перший множник, х дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля другий множник збоку, так і пишемо, як і я. Х мінус два дорівнює нулю. І тепер знайдемо значення наших іксів. Да? Подивіться, з першого вже відразу нам видно, що х дорівнює нулю. Ось з цього рівняння знайдемо значення х. Х дорівнює, мінус два переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде два. Отже, наше рівняння дорівнює нулю, коли у нас х або дорівнює нулю, або дорівнює два. Пишемо відповідь, пишемо нуль, два, не забуваємо крапочка з комою, да?
Давайте себе зараз перевіримо. Підставимо нуль. Що в нас буде? нуль в квадраті – це нуль, мінус два множимо на нуль – нуль, нуль мінус нуль буде нуль. Підходить. Розбираємо відповідь два. два в квадраті – це чотири. два множимо на два – чотири. чотири мінус чотири буде нуль. Отже, подивіться, ми розв'язали правильно наше рівняння. Давайте далі. Друге рівняння. Х квадрат плюс чотири ікс дорівнює нулю. Знову ж таки, спільний множник, думаю, вже кожен бачить і розуміє, буде х. Виносимо за дужки х. Від першого у нас залишається х, плюс від другого залишається чотири, дорівнює нулю. Пригадуємо, да, добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля перший множник, прирівняємо до нуля другий множник. Другий множник – це наша дужка. Да? Тут уже все зрозуміло, вже готова відповідь. Да? Працюємо з цим рівнянням. Плюс чотири переносимо в іншу сторону, буде мінус чотири. Отже, які будуть наші відповіді? Відповіді нуль і мінус чотири. Відповіді.
Ваше домашнє завдання – винесіть спільний множник за дужки. Перед вами чотири приклади, чотири вирази. Подумайте, який же спільний множник вони мають, винесіть його за дужки і напишіть, що залишається в дужках. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!